Доброго дня. По-перше, вітаємо з перемогою. Дуже напружений вийшов поєдинок, його старт. Як ви взагалі оціните те, що відбувалося сьогодні на паркеті?
Добрий день. В першу чергу, що я можу сказати, ви самі все бачили. Насправді, це матч, який мав бути таким, тому що в першу чергу ми граємо проти чемпіона України. Це не потрібно забувати, тому мотивація була надзвичайна, звісно, і старт поєдинку то показав. Звісно, ми пропустили ті м'ячі, де ми помилилися, і це є нормальним для футзалу, коли ти помиляєшся, ти і не робиш з того висновків, як і минулого року, ти знов наражаєшся на ті самі помилки, наступаєш на ті самі граблі. Але разом з тим, незважаючи на те, що матч виявився наддовгим, враховуючи травму, що була в матчі, але він був цікавим, я думаю, що глядачам сподобався і накал, і гра на зустрічних курсах.
Якраз хотіли повернутися до того епізоду, який трапився, наскільки він вплинув на команду і чи є якась інформація щодо того, у якому стані зараз перебуває гравчиня?
Гравчиня зараз знаходиться в лікарні, там подвійний перелом ноги. Я не знаю, наскільки це вплинуло на команду. Взагалі такі речі точно не надають наснаги ні одній, ні іншій команді, тому що і гравець, який наніс цю травму, і загалом команда, звісно, має якісь наслідки протягом гри. Це є нормальним, тому що всі ми люди, всі ми спортсмени. Тим не менш, що я вам можу сказати, це контактний вид спорту. Незважаючи на те, що в нього грають жінки, ми готові до того, що такі випадки будуть у грі. На жаль, цього ніхто не може уникнути в жодному виді спорту, ні в чоловічому, ні в жіночому. Тому що це є професійний спорт, це є жага перемоги. Іноді такі речі трапляються.
Інсайдерську інформацію, якщо відкриєте, про що спілкувалися з арбітрами одразу після цього, ви підійшли до арбітрів, про що йшла мова?
Абсолютно ніякого секрету немає. Загалом, якщо дивитися на епізод, там для арбітра дуже очевидна річ, що гравець грає у безрозсудній манері. Тобто це дія з переборною силою, яка призводить до травми. Крім того, арбітр дає продовження грати. На жаль, не видно того на відео, тому що відео я вже дивився, не видно того епізоду. І, на мою думку, мені здалося, я можу помилитися, що свисток пролунав на фол, який він зафіксував у нашу сторону. Але потім він відмотав вже, скажімо так, плівку, так, і побачивши характер пошкодження, вже виніс червону картку і свій вердикт, в принципі, правильний. Але разом з тим я не можу стверджувати, що він зробив це зарано або запізно. Для того є інспектор матчу, для того є компетентні органи. Я не буду давати суджень його діям. І, в принципі, такі речі не в моїй компетенції. Але я вважаю, що такі епізоди потрібно одразу свистіти момент. Тому що для мене не було очевидним Перше, я побачив реакцію арбітра, який був на нашій лінії, він взагалі не відреагував. Друге, те, що я побачив по відео після свистка арбітра про порушення правил, мені здалося, що він пішов на точку, де він вважав порушення зі сторони нашої гравчині. Я думаю, що вам так само здалося, зважаючи на те, що вас камера не бачить, а я вас бачу.
Гриценко, здається.
Так, це була Гриценко, і він дав фол у бік Гриценко. Мені здається, так, судячи з вашого виразу обличчя, ви так само так вважаєте.
Так, всі так вважали, насправді так.
Ну, звичайно, інспектор матчу буде захищати арбітрів і говорити якісь речі з приводу того, що він впевнений, що арбітр реагував на перший епізод, але є об'єктивні речі, і ви бачили, я в спокійній манері це пояснював арбітрам, що ми не зможемо змінити епізод, ми не можемо змінити ситуацію, вже гравець отримав травму. Але це речі, які очевидні для всього залу, і вони мають бути більш компетентними, коли вони проводять матчі жіночих команд. Тому що здебільшого арбітри ставляться до таких матчів, типу ми прийдемо, будуть не ті швидкостя, буде не та гра, не та інтенсивність, але вони мають розуміти одну річ, або, мабуть, не одну, а найважливішу річ. Жінки рідко коли симулюють. І жінки грають до останнього. І жінки, на відміну від чоловіків, грають серцем і грають душею. Вони виходять грати у футбол. Це аксіома, яку я завжди говорю, і вони більш щирі на майданчику, ніж чоловіки. Тому що у чоловічих команд є фактор того, що десь симуляція, десь завестися. Тут максимально всі відверті, максимально щирі емоції у кожної із дівчат. Але, повторюсь, на жаль, такі епізоди трапляються. Я впевнений, що Альона Кирильчук вилетіла у нас і не зможе нам допомогти до кінця сезону. Крім того, це гравці національної збірної, це мінуси для національної збірної. Тобто мені є що говорити про такі речі, але на сьогодні я щасливий тому, що ми отримали своїх 3 очки і їдемо додому з перемогою.
Альоні ж якомога швидкого одужання, ми сьогодні про це говорили вже неодноразово. Який момент став переломним, на вашу думку, тому що постійно команда поступалася, поступалася, а згодом уже набрала темп і відвантажила 5 без відповіді м'ячів, і це дуже хороший такий був відрізок.
Ну, скажу так, насправді тут так само немає жодних секретів. Коли з майданчика йде лідер, то ми абсолютно чітко розуміємо, що команді стає важче, немає кому за собою вести. Загалом ми не можемо сказати, що це команда одного гравця, але це команда гравця, що Робить вагомий вклад у перемогу в кожному матчі. Ми бачили на початку, вона своїми ударами забила два голи, один з пенальті, один з гри. В принципі, фактор знаходження Гірен на майданчику, він вагомий для команди. В цілому команда достатньо добре підготовлена, технічні дівчата. Я тут нічого не можу сказати, це достойний суперник, але я думаю, фактор втрати лідера – це основний.
Про що розмовляли зі своєю командою у перерві?
Звичайні речі, звичайний матч, звичайні речі, звичайні слова, жодних побажань того грати жорсткіше або пригадати перший тайм, пригадати епізод. Якщо ви саме про це, такого не було. Звичайна робоча розмова, така як завжди.
Чому запитуємо? Тому що гра заспокоїлася у другому таймі, вона була трішки спокійнішою, на відміну від початку першого тайму, тобто абсолютно зовсім інші команди вийшли дві на поле, і Будстар змінився, вони грали впевненіше. Чи була, можливо, якась мотиваційна промова, яка вплинула на гравчинь?
Можливо, для мене це була звичайна перерва, можливо, для дівчат це була якась були якісь мотиваційні речі, але єдине, що ми повинні були грати ту гру, що ми граємо, і чекати на свої моменти. В принципі, реалізовувати їх. Враховуючи другий тайм, ми безліч моментів не реалізували, але вдома є гра, той, хто виграє, той, хто менше помиляється. Сьогодні ми помилилися менше.
І підсумовуючи останнє запитання, чи задоволені ви загалом сьогодні командою, чи були якісь моменти, які б не дуже вас влаштовували?
Я задоволений результатом.
В першу чергу хочу привітати команду суперника Будстар з перемогою. Вони молодці, вони старалися, помітно, вони працюють як і зараз і тактично, грамотно підкувалися за цей сезон. Селекційна робота проведена дуже сильна. Вони позбирали, якби я так рахую, майже всі самі слівки футзалу українського жіночого. Ну, а сама гра складалася з перших хвилин як найкраще для нас. Був гарний настрій, був настрой на установці. Але сталася така неприємна травма на початку гри. Тобто, що я так рахую, що наших молодих дівчат підкосило це вилучення, тобто вилучили лідерку команди Гірен, яка, ну, можна так сказати, що футзал, через яку і будуємо гру. Цей епізод з травмою дуже вплинув на молодих дівчат наших, того що я вже побачив їх по виразу обличчя, що все, після цієї травми, що, ну, я вже знав, що ми десь, не можна так говорити, що я вже знав, але було вже видно по них, що вони, ну, тобто вже нема такого настрою, як був на установці перед самим матчем. Хтось білів, хтось зеленів, ну, це досвід, це я ну, але в нас є ще час, вони дуже багато 15-літніх, 16-літніх, у нас є ще час рухатись, працювати над собою. Цю гру ми, звичайно, ми розберемо.
Розберемо, зробимо правильні висновки і будемо працювати над помилками. Ну, а Будстару дякую, що сьогодні дали нам такий дуже, я рахую, дуже корисний урок. Дуже ми, ну, якби, я думаю, що з сьогоднішньою грою ми станемо тільки краще і сильнішими.
Наскільки взагалі епізод з Вікторією Гірин вплинув на команду, на твою думку? От окрім того, що ти говорив, чи був він визначальним у сьогоднішньому поєдинку?
Ну, в деякій мірі, я думаю, що визначальний, тому що ми по грі 2-0 повели, гра складалася для нас як найкращим чином. Я думаю, що десь я зміг би якби цей темп підтримувати високий, як на початку першого тайму. Я думаю, що десь ми повинні були сьогодні перемагати. Але це футзал і дівчата, могло б все статися. Ну, сьогодні так, значить, нічого не, ну, всяке буває в футзалі, футболі. Наприклад, на моєму досвіді це сьогодні перший раз такий, що якби така страшна травма. Бажаю здоров'я Альоні і, ну, тільки швидкого одужання, і дай Боже, щоб з нею було все добре.
Ну, побудували думки, давай просто підсумувати цю тему про те, що нібито Вікторія Гірин могла навмисно нанести цю травму, як ти вважаєш? І давай розвіємо просто цей міф стосовно цього, що насправді це був ігровий епізод і точно не було установки когось зламати.
Ні, установки таку ніколи ніхто не дає когось зламати, ну, бо це, ну, це взагалі, ну, це саме важливіше, що є в людини, це життя і здоров'я. Правильно, нема здоров'я, як, ну, говориться, ну, такого ніколи ви що. І це, я постійно це присікаю. Ну, вона, це ігровий момент, як на мене. Вона грала в м'яч та з зазором, ну, я ж говорю, що всяке буває, і дай Боже, щоб такого більш не бувало.
Наскільки цей матч був визначальним у боротьбі за чемпіонство, як ти вважаєш?
Ну, я зрозумію, що Будстар налаштовувався на нас дуже вагомо, тому що того року ми якби забрали в них, виходить, чемпіонство, ну, так сталося. Ну, десь нам повезло, десь, ну, десь. А вони настроювались, думаю, дуже, дуже, дуже сильно на нас настроювались. І вони молодці, сьогодні переграли рахунок на табло, як говориться.
Скажи, будь ласка, що ти сказав дівчатам в перерві? Або, можливо, одразу після того епізоду, який трапився, які були твої перші слова?
Я сказав в роздягальні, що таке може бути, що ніхто від цього не застрахований, і що на моєму досвіді такого не було, щоб вони там, ну, не переживали, не лякалися того, що все може бути, що з футболом ні в якому разі, з футзалом не можна закінчувати, це травми, це контактний вид спорту, і ми повинні працювати над собою, над своїми помилками. І вище ніс, і що ми граємо дуже з хорошим сьогодні суперником, з титулованим, да, вони також і переможці Кубка, і чемпіони України неодноразово, і дуже багато досвідчених дівчат, які викликались неодноразово в збірну національну, і сказав, що треба нам на них рівнятися і зробити правильні висновки, і все в нас вийде.
Круто, і давай завершальне запитання. Як будете готуватися до наступного поєдинку? Наскільки вже зрозуміло, Вікторія Гірин у ньому теж не візьме участі, і наскільки це ускладнить підготовку?
Ну, Будемо виходити з того положення, що маємо. Кобеляки також непростий суперник, дуже сильний, там є якби такі ведучі гравці, які також відомі, наприклад, Дударчук Юлія зараз також викликалась в національну збірну, що вона, кстати, наша землячка, волинянка. Що дуже сильно, дуже давно знаю Юлію, і вона мені завжди подобалась в футзалі, що дуже такий лідер, я так рахую, що явно буде. Ну, а ми будемо, не знаю, своєю цією малечою щось за тиждень придумаємо, щось награємо, зробимо правильні висновки після цієї гри і щось, може, змінимо, щось. Ну, буде як буде, але будемо старатися виправити свої помилки.